Фестиваль борщу провели у Черкасах у Долині Троянд. Мережа магазинів «Файно маркет» зібрала своїх найкращих технологів і кулінарів, щоб приготувати рекордну кількість страви. Трудилися з 6 ранку.
Ми варили справжній традиційний український борщ. В нього ми поклали туди і всі овочі, які туди входять, і картопельку, і квасольку, і бурячок, і морковку, і цибульку. Саме головне, ми туди поклали м'яско обов'язково <laughs> для кожного українця. Ну і саме головний інгредієнт – це, звичайно, любов.
У кухарській майстерності колективу ані трохи не сумнівається директор з виробництва компанії Андрій Харитоненко. Каже, щоб приготувати 2 тонни борщу, кількість інгредієнтів знадобилася відповідна. Усе з асортименту «Файномаркету».
Морква, цибуля 150 кг, картопля 240 кг, квасоля 250 кг, 100 кг буряка і десь в сирому вигляді 300 кг м'яса.
Отже, борщ доварюється до офіційної фіксації рекорду близько 15 хвилин, а за тарілочкою традиційної української страви уже вишикувалася пристойна черга. Перша за порцією восьмирічна Даша. Каже, борщ любить і знає, з чого його варять.
Наливають воду, потім буряк, моркву, м'ясо і капусту, і картоплю.
Поки черга збирається, на сцені офіційно оголошують: «Файномаркет» у Черкасах встановив національний рекорд. Перш ніж зафіксувати досягнення, представники книги рекордів кілька разів ретельно вимірювали і рахували об'єм.
Національний реєстр рекордів засвідчує встановлення національного рекорду України найбільший об'єм червоного борщу для Збройних сил України 2030 літрів.
Затим частування. У кожного гостя свята свої борщові вподобання.
У кожного борща свій секрет, щоб ви знали. У нас ми умлівший варимо, щоб геть умлівший був. А це добре, теж смачний борщ. Дякуємо всім.
З перцем і сметаною.
Весь секрет.
А я люблю з ребришками. <laughs> Смачний. Він такий, знаєте, як кажуть, ото димком пройшов.
За кожну порцію просили внесок на підтримку армії – мінімум 30 гривень. Військовослужбовців та вимушених переселенців пригощали безкоштовно. Усі зібрані кошти передадуть на забезпечення екіпажів безпілотних комплексів засобами радіокерування. Інститут міста забезпечив ребами понад 500 екіпажів і ще близько 200 потребують технічної підтримки.
Це потрібно для більш ефективного застосування безпілотників і щоб безпілотники могли працювати там, де звичайні коптери і літачки не можуть пролетіти через подавлення. Екіпажі працюють з цією системою за всіма напрямками, Особливо найгарячіші напрямки зараз це Покровський напрямок, зараз це Курщина.
Як розповідає менеджерка з реклами Каріна Рудік, ідея встановити рекорд зародилася в колективі ще у минулому році. Готувати свято почали з весни. Захід присвятили Дню українського борщу.
Файно маркет – це соціально відповідальний бізнес. У нас не просто магазини, у нас є свої цінності, у нас є сусіди, у нас є лояльність. Тому що ми хочемо бути ближчими до своїх людей. Зараз якби головне не здаватися, головне донатити, працювати, і буде незабаром перемога.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.